Кішка на дощі. Автор Ернест Хемінгуей. Читає Валентина Виноградова. Слухайте світову класику і підтримуйте український контент. Вподобайка, підписка, комент. Американців у готелі було тільки двоє. Вони не знали нікого з тих, кого зустрічали на сходах, ідучи зі свого номера чи повертаючись до нього. Їхній номер був на другому поверсі і виходив на море. З вікна було видно і громадський парк, і пам'ятник героям війни. У парку росли великі пальми і стояли зелені лави. За доброї погоди там завжди сидів якийсь художник із мольбертом. Художникам подобалися пальми і яскраві фасади готелів, звернені до парку і до моря. Італійці приїздили здалеку поглянути на той пам'ятник. Він був бронзовий і блищав на дощі. Ішов дощ, з пальм капотіло. На посипаних жорствою доріжках стояли калюжі. Морська хвиля довгою смугою котилася на берег і розбивалася. Тоді відпливала назад і знову накочувала довгою смугою і розбивалася. А дощ ішов, не вщухаючи. На площі коло пам'ятника не залишилося жодного автомобіля. На протилежному боці у дверях кафе стояв офіціант і дивився на безлюдну площу. Американка стояла біля вікна і дивилася на двір. Там, під самим їхнім вікном, під одним з мокрих зелених столиків, з яких капотіла вода, зіщулившись, сиділа кішка. Вона намагалася зібгатися в клубочок, щоб на неї не капало. «Я піду візьму ту кицю», – сказала американка. «Е, то, може, я піду?» – озвався з ліжка її чоловік. «Ні, я сама, бідолашна киця, як вона тулиться під столиком, щоб не змокнути». Чоловік узявся читати далі, відхилившись на дві подушки, покладені в ногах ліжка. «Е, тільки не намокни там», – мовив він. Американка спустилася вниз, і власник готелю підвівся і вклонився їй зі своєї контори. Стіл його стояв у глибині контори. Власник готелю був старий чоловік, дуже високий на зріст.
Пйове, дощить, сказала американка. Їй подобався власник готелю. Е, sì, sì, signora, brutto tempo. Так, так, сеньоро, погана погода. Він стояв за столом в глибині своєї напівтемної кімнатки. Американці подобалося, як уважно вислуховує він усі нарікання. Подобалася його спокійна гідність, подобалося його бажання прислужитися їй, подобалося все його поводження як власника готелю. Вона відчинила двері і визирнула на двір. Дощ припустив ще дужче. Якийсь чоловік у гумовому плащі йшов через безлюдну площу до кафе. Кішка мала бути десь праворуч. Можливо, вдасться пройти попід карнизом. Коли вона вже ступила за двері, позаду хтось розкрив парасольку. То була покоївка, що прибирала в їхньому номері. «Це, щоб ви не намокли», усміхнувшись, мовила вона. Напевне, її послав власник готелю. У супроводі покоївки, що тримала над нею парасольку, американка пройшла доріжкою під вікно свого номера. Столик був на місці, але кішка зникла. Американка враз посмутніла. Покоївка глянула на неї. «Ha perso qualcosa, signora? Ви щось загубили, сеньоро? Тут була кішка», мовила американка. «Кішка?» – засміялася покоївка. «Кішка на дощі?» «Так, отут, під столиком. Мені ж так хотілося її взяти, так хотілося киці». Коли вона говорила по-англійському, обличчя покоївки напружувалося. «Ходімо, сеньоро, – сказала вона, – треба повертатися, а то змокнете. «Та певно», – відповіла молода американка. Вони рушили доріжкою назад і повернулися до готелю. Покоївка затрималася за дверима, згортаючи парасольку. Коли американка проходила повз контору, хазяїн вклонився їй за свого стола, і щось в ній наче стиснулося в маленький тугий клубок. Падроне, хазяїн, змушував її почувати себе зовсім маленькою і водночас важливою по-справжньому. Ось і тепер вона на якусь мить ніби піднеслася на недосяжну височінь.
Вона зійшла сходами нагору і відчинила двері свого номера. Джордж лежав на ліжку і читав. «Принесла свою кицьку?» – спитав він, відкладаючи книжку. «Її там уже немає». «Цікаво, де ж вона поділася?» – сказав він, даючи очам перепочити від читання. Вона сіла на ліжко. А мені так хотілося її взяти. Навіть сама не знаю чому. Так захотілося взяти бідолашну кицю. Це ж таки невесело бути самотньою кицею на дощі. А Джордж уже знову читав. Вона перейшла кімнату, сіла перед туалетним дзеркалом і, взявши в руки маленьке люстерко, почала роздивлятися на себе. Подивилася в профіль, спочатку з одного боку, потім з другого. Тоді взялася розглядати потилицю і шию. «Як ти гадаєш, чи не відпустити мені довші коси?» – спитала вона, знову дивлячись на себе в профіль. Джордж звів очі і побачив її потилицю та коротко по-хлоп'ячому підстрижене волосся. «Мені подобається так, як є». А мені набридло, набридло бути схожою на хлопчика. Джордж повернувся на ліжку. Відколи вона заговорила, він не спускав з неї очей. «Ти в мене справжня красуня», – мовив він. Вона поклала люстерко на туалетний столик, пішла до вікна і визирнула на двір. Уже сутеніло. Мені хочеться гладенько й туго зачесати коси назад, стягти їх у великий вузол на потилиці, щоб відчувати його. І хочеться посадити на коліна кицю, і щоб вона муркотіла, коли я гладитиму її. «Он як?» – обізвався з ліжка Джордж. А ще я хочу їсти за своїм столом, мати своє столове срібло і щоб горіли свічки. Хочу, щоб була весна. Хочу розчісувати коси перед дзеркалом. Хочу мати нові сукні і хочу кицю. Ну, годі вже, візьми щось почитай, сказав Джордж. Він знову читав, а його дружина дивилася у вікно. На дворі вже зовсім посутеніло, і дощ так само поливав пальми.
А я все одно хочу кішку. Хочу кішку і край. Зараз же, коли вже не можна відпустити коси чи якось розважитись, то хоч кішку можна. Джордж не слухав її, він читав книжку. Його дружина дивилася у вікно на площу, де вже засвітилися ліхтарі. У двері хтось постукав. «Аванті! Заходьте», – мовив Джордж і підвів очі від книжки. На порозі стояла покоївка. Вона міцно притискала до себе велику плямисту кішку, що звисала в неї з рук. «Пробачте, хазяїн звелів віднести її сеньорі».